У Сумах вітер зламав кілька дерев. Гілки одного впали на дорогу по вулиці Богуна. Травмованих не було. Також кілька днів тому впала гілка на другій Староріченській поблизу вулиці Чеснова. Вона влучила на дах господарських приміщень. А на вулиці Петропавлівській зараз одне дерево тримається на іншому. Начальник управління житлово-комунального господарства міськради Олександр Кисіль сказав, що у Сумах прибиранням зламаних дерев займається комунальне підприємство «Зеленбуд» і приватна фірма «Статус-Є». Завдання їм дає департамент.
По Чеснова було звернення сьогодні, е, тому комісія реагує. Зараз знаходяться працівники на виїзді. Е, По Петропавлівській е, ситуація така, що е, дерево стара горобина впала на інше. Е, Також комісія бу- була на виїзді, е, прийнято рішення е, прибрати це дерево, але ніякої аварійної ситуації немає, тому що одне дерево підтримує інше, але реагуємо. І ще е, адреса – це е, Богуна. Е, Обстеження відбулося, е, будуть дерева е, прибиратися. Якщо падають е, гілки або дерева, е, мешканці або хто, які є очевидцем, звертаються на службу п'ятнадцять вісімдесят або звертаються до департаменту інфраструктури.
За інформацією Сумського гідрометцентру, на третє червня вони прогнозували поривчастий вітер місцями до двадцяти метрів за секунду. І така погода буде ще завтра.
Вчора Сумським обласним центром з гідрометеорології виписано було штормове попередження на сьогоднішній день про посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. На даний час по області вітер зафіксований дванадцять-чотирнадцять метрів за секунду, але на протязі дня ще очікуємо окремі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти. Буде зберігатися ще на завтрашній день швидкість вітру дванадцять-п'ятнадцять, окремі, окремі пориви до вісімнадцяти метрів на секунду. Поступово швидкість вітру буде знижуватися і буде в межах семи-дванадцяти метрів за секунду.